Міністерство оборони Чехії розкрило перелік військової допомоги, яку ця країна надала нашій державі з початку повномасштабного вторгнення.
А за все это кто будет платить? За это все будет платить Украина.
Серед іншого, Україна отримала від Чехії сто тридцять мінометів, шістдесят два танки, тринадцять самохідних гаубиць та сто тридцять одну бойову машину піхоти. Також Україна отримала від Чехії понад тридцять тисяч пістолетів та дванадцять тисяч штурмових рушниць. Крім того, Чехія надала чотири мільйони набоїв, шістсот сорок п'ять протитанкових ракет, сімнадцять тисяч мінометних боєприпасів, п'ять тисяч ракет для ракетних установок та понад вісімдесят п'ять тисяч артилерійських снарядів натівського калібру.
Я би цю атаку не розглядав як якусь окрему ділянку наших спецоперацій, а продовжував оцю таку вже добру низку, котра почалася ще улітку у частині, що стосується захоплення вишок Бойка, потім удари по одному сухому доку, де загинув підводний човен і великий десантний корабель. Нещодавно ще один удар по сухому доку, підкреслю, це дуже важливо, де також загинув малий ракетний корабель, він практично не підлягає, не підлягає відновленню. І от знову щонайменше два високошвидкісні катери, один старішого проекту «Акула», другий дещо новішого проекту «Серна», але направду це теж доволі серйозна зброя, бо може брати на на борт як мінімум два бронетранспортери і до дев'яноста осіб повністю екіпірованих десантників. З огляду на те, що це судно дуже невелике, його важко помітити, то вони могли би ще навіть і зараз у відчайдушному режимі відважитися на якесь точкове десантування на наше узбережжя. То так, у загальному розумінні. Підсумок сухий, такий дуже правильний. Наша мілітарна суб'єктність у боротьбі за наш Кримський півострів суттєво зростає. Це в тому, що ми не маємо повноцінного флоту. Ну а капіталізація нашої спеціальної служби однозначно вийшла на світовий рівень, і ми точно можемо бути рівні з такими великими і серйозними організаціями, як Ц Р У, Мосад, Мі шість і тому подібне.
Пане Петре, як ви прокоментували масовану атаку українських дронів на центральну частину Російської Федерації? Це було позавчора, наскільки я розумію, і були підірвані Коломенський машинобудівельний завод, Тамбовський пороховий завод, виникли серйозні пожежі. Наскільки це серйозно для військової спроможності Російської Федерації? І також, що ви скажете про такі чутки, які зараз поширюються саме серед російських воєнкорів, що це могли бути або нові такі міцні безпілотники, або західні ракети з дальністю п'ятсот кілометрів?
Виключаємо західні ракети. Давайте тверезо дивитися на ситуацію, і не треба цю тему взагалі модерувати, бо це неправильно. Ми розставимо хибні е, акценти інформаційні, а потім у суспільства будуть хибні акценти емоційні. Нічого західне у бік Росії не полетить. Це константа. І не вартує це розвивати. А все наше може летіти у бік Росії. І нагадаю, що ракетний комплекс «Гром два Сапсан» був розроблений в Україні з дальністю ураження до п'ятсот кілометрів. Навіть один дивізіон повноцінний, готовий, робочий, був проданий у Саудівську Аравію. І навіть проскакувала інформація, що начебто, що начебто цей дивізіон, ще раз начебто, бо інформація була такого дуже, дуже цікавого характеру, повернулася в, в Україну. Оце можливо. Я не кажу, що це саме відбулося, саме воно відбулося, але це можливо. Сам факт того, що є точний приліт у серйозні заводи, а це серйозні заводи, особливо пороховий завод, хоча і машинобудівний також дуже важ, важ, важливий, бо це в якійсь частині підривається їхній стратегічний статус у машинобудування зброї. Оце, Оце корисно для нас. Але справжня корисність – це проривання їхньої системи протиповітряної оборони. Чому справжня корисність у далекій перспективі? Бо Російська Федерація і досі залишається великим виробником зброї і продавцем на світових ринках. Хоча, скажімо, за минулий рік більше ніж на двадцять відсотків упали їхні продажі, і це теж дуже хороша новина. Отже, закупівельники, такі як Бразилія, Малайзія, Індонезія, задумаються, а чи вартує купляти той самий ес чотириста, якщо він не може показати тих результатів, які від нього вимагаються. Нагадаю, що один дивізіон – це від чотирьох до шести машин пускових установок плюс більше десятка машин допоміжних, коштує у межах від мільярда до мільярда двісті доларів. І якщо навіть кілька дивізіонів вони вже не продадуть туди е, е, своїм постійним клієнтам, то це дуже чудова новина, бо у стратегічному сенсі все буде рухатися вниз. Але є нюанс. Не так швидко, як би нам хотілося. Це не місяці, це навіть не роки, це добра десятирічка. Але у стратегічному сенсі все йде у правильному напрямку.
Генерал Залужний сказав про те, що місяць, як ворог почав активно штурмувати Авдіївку, за цей час наші воїни знищили понад сто ворожих танків, двісті п'ятдесят інших бронемашин, близько півсотні артилерійських систем та сім літаків Су двадцять п'ять, а загальні втрати противника у живій силі становлять близько десяти тисяч осіб. Пане Петре, все ж таки, чи вдасться, на ваш погляд, захопити Авдіївку ворогу протягом цієї зими і які наступальні кампанії очікувати від окупанта цієї зими?
Їхня логіка украй зрозуміла. Давайте ми дуже так ретельно розберемося у цьому питанні, бо тут є політичний аспект. І нагадаю, що війна – це політика у найчистішому вираженні, бо ми трошки про це підзабули і починаємо ці два явища розподіляти. Не можна їх розподіляти. Ще Карл фон Клаузевіц стверджував, що війна – ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. На мій погляд, Путін і оточення дійшли до висновку, що стратегічної мети спеціальної воєнної операції вони зараз не осягають і вважаю, що вже не осягнуть ніколи.
тобто ліквідувати українську державність. А отже, треба досягати завдання мінімум. А завдання мінімум, до речі, і це було казус беллі, визнання так званих ел ен ер та де ен ер. Отже, виходити на адміністративні лінії цих двох областей. Таке завдання, думаю, Путін особисто поставив, коли приїжджав у командний штаб у Ростові на Дону. Розуміємо, що Авдіївка, Бахмут і оцей Лимано-Куп'янський напрямок – це така одна велетенська дуга, якраз і є воротами кінцево до адміністративних ліній кордонів. Чи можна дозволити ворогу це осягнути? Ні, не можна. Треба робити все можливе, і наші воїни роблять навіть неможливе, щоб цього не сталося. Чому? Бо тут є дуже правильний сатанинський план глобального характеру. Уявляємо собі, вони цю мету реалізовують, виходять навіть з півдня, з півдня, чому ж ні, і кажуть усьому світу, ми спеціальну воєнну операцію завершили. Українці не хочуть закінчувати війну. І на превеличезний жаль, у світі знайдеться чимало політичних сил, котрі скажуть, ну, така реальність, ну що робити, давайте шукати якийсь компроміс. Тому, направду, треба зривати ці плани ворога, і наразі нам це вдається. Ну, а спрогнозувати, як будуть виглядати штурми і наскільки вони ще готові убивати самих себе в Авдіївці, ну, не візьметься найсвітліший розум планети Земля. Те, що недопускання оточення Бахмуту і захоплення Авдіївки залишатиметься для них пріоритетом, це не підлягає сумніву.
Пане Петре, щодо моральної міцності російського тила, продовжувати підтримувати цю війну. От Іван Яковина, відомий блогер, він в ен ве виданні пише, що зараз у Росії запущено процес зворотного відліку часу готовності населення Російської Федерації воювати. Він пише про те, що з'явилися ознаки втоми місцевого населення від війни. Він посилається саме на акцію протесту невеличку, але все ж все одно, яку не розігнали біля Большого театру в Москві. Туди прийшли жінки, які вимагали повернути своїх мобілізованих торік чоловіків і синів з зони бойових дій у межах ротації. Ну і він це пов'язує, зокрема, з, з, з кількістю, з, з, яка збільшилась кількість російських трун з України, звісно, з, пов'язана з провальними штурмами саме Авдіївки. Чи можна, чи, чи поділяєте ви такий оптимізм і такий розвиток ситуації?
Даруйте, буду жорстким і чесним, ні на секунду не поділяю. Абсолютна ілюзія, дуже хибна, дуже неправильна. Не мають московити досвіду бунтів знизу. Їх у них немає. За винятком одного, більшовицького. Оце був єдиний успіх, і то, якби не німецькі гроші, невідомо, чим би це все завершилося. А для нас, українців, від перестановки доданків і зміни вивіски, чи це більшовицька імперія, чи це царська імперія, чи це тепер новітня путінська імперія, нічого не змінює. Не здатні вони на повноцінний бунт як такий. Якщо там щось починається, щось робиться і виглядає, що це начебто знизу, і якщо умовно зараз не розігнали цей невеличкий натовп, чи, скажімо, дуже показовий зріст по Дагестану, по Махачкалі, де там на деякий час узагалі нібито виглядало, що немає ніякої влади, це означає, що котрась із веж Кремля розігрує якийсь собі зрозумілий план. Пригадаємо одноденний так званий сучий бунт Пригожина. Не міг цей чоловік самостійно відважитися ні на яке повстання. Це означає, я цих людей називаю певна група кабінетів, котрі помацали Путіна на трансфер. Путін цей раунд зараз виграв. Нічого знизу там не буде, як явища. А якщо й буде, то це означає, що модерується кимось зверху. Не інакше. Не вірю я в російський народ, у те, що в них є потенціал до якогось спротиву знизу проти своєї влади. Цар Росії Бог. Ця константа закладена ще за царів, особливо Олександра Третього, і нічого там не змінилося і не зміниться, допоки вони не розпадуться на двадцять п'ять-тридцять держав, і допоки те, що називається руським народом, не пройде санацію як мінімум три покоління. Все решта, на превеликий жаль, тільки власне викривляння ілюзій.
Пане Петре, у Пентагоні анонсували нове засідання у форматі «Рамштайн». Воно має відбутися всередині цього місяця. Це буде вже сімнадцята зустріч контактної групи з питань оборони України. Враховуючи дуже важливу, надважливу статтю генерала Залужного видання The Economist, на ваш погляд, що варто першочергово передавати або розглядати на «Рамштайні сімнадцять» для того, щоб Україна пішла в контрнаступ вже навесні наступного року?
Поясню, у частині, що стосується номенклатури зброї, номенклатури, важливо не вирвати мої слова із контексту, ми маємо такий негативний досвід, кажу, що ми на вершині номенклатури, колеги інтерпретують, Черник сказав, що нової зброї більше не дадуть. Правильно треба зрозуміти мої слова. В номенклатурі ми на вершині, нічого нового більше не буде. Підкреслюю, в номенклатурі. Дуже важливо, щоб оті шістдесят один літак, котрий ми отримаємо, задекларований, отримав якнайбільшу кількість далекобійних ракет і важких бомб. Плюс збільшення кількості балістичних ракет Ем Джі Ем сто сорок «Атакамс». От і все, що нам потрібно.
Так.
Тобто уже не в частині появи новизни, бо, бо новизна на найвищій точці. Нічого, томагавків нам ніхто не дасть, бо тут е, знову починають спеціалісти казати, що томагавки нам треба. Ну це просто несерйозна і не експертна е, розмова.
Це з фільму «Топ Ган».
Гелікоптерів теж не дадуть, бо це
Пане Петре, це з фільму «Топ Ган» томагавки.
О-о-о. О, о, цього не буде. Треба серйозними бути в розумінні геополітичної е, ситуації. А от дати умовно двісті, триста, чотириста, тисячу ракет «Атакамс» – це можливо. Їх на складах є від двох до чотирьох тисяч, так кажуть відкриті джерела. І для американців це не є головна ударна зброя. Для них головна ударна зброя – це ударні авіаносні групи і з тими літаками, які там є, і підводні стратегічні човни різних класів, які ті самі томагавки, скажімо, Огайо може відстріляти сто п'ятдесят шість одночасно револьверним способом. Оце їхня ударна головна зброя. А оцю так звану так, тактич, оперативно-тактичні ракетні комплекси – це як запасний режим, умовно, як це було під час війни Америки з Іраком, коли вже вони увійшли у сухопутну складову. Не видно зараз жодної стратегічної операції, де би американці так масштабовано заходили у сухопутну складову. Отже, оці сотні ракет могли би дати, і це би направду для нас було неймовірно добре.